Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. 20 грудня. Сонячна, тепла, безвітряна погода. Ну, прям весна, весна, весна. І так хочеться щось робити, ну, що якщо не вийду в сад і не почну працювати, то просто, вибачте, помру. Ні, не прибирати, тому що прибирання дуже-дуже багато в саду, але не прибирання. Зараз я не про прибирання, а саме про якісь маніпуляції з рослинами. Ну, які можуть бути маніпуляції 20 грудня на півночі України, а це Житомирська область. Ну, не більше вкрити рослини. Але, ну, цей рік я мало вкривала, тому що сподіваюся на теплу зиму, ну і, мабуть, на Господа Бога. <clears throat> Тому якось так. І вчора я переглядала відео Анжели, своєї подруги Анжели Скульниченко із «Декоративний сад півдня України». І там вона живцює на повну. Просто все підряд. От що бачить, те підряд. Вчора в відео вона живцювала бузину червону Аурео. Сьогодні прийшла мені ідея в голову, а чому б і мені не спробувати? Розумію, північ і південь дуже різняться. Це різні кліматичні зони, різна погода і, ну, що тут розповідати? Різно, все в нас різне. І під зиму живцювання я ніколи не проводила і не впевнена взагалі, що воно потрібне нам. Але що ж потрібно робити? Якось потрібно наближати цю весну. Правильно? Правильно. Тому вирішила спробувати. Якщо ми не спробуємо, то ми не дізнаємося, виходить воно в нас, не виходить. І я теж вирішила сьогодні живцювати свої бузини. Це, зокрема, бузина Аурео червона і ось бузина Black Lace, це чорна бузина. До речі, вона прийшла до мене із саду Анжели. 3 роки назад осінню я замовляла бузину, вона мені прислала такого гарненького саджанця десь до метра, і отак вона виросла. Можу сказати, що темпи росту бузини Black Lace в нас і бузини Аурео червоної дещо різняться. Червона бузина Аурео з жовтим листям, вона набагато більше має темпи зростання, навіть дуже великі темпи. Вона була куплена з різницею у зимові місяці. Та була осінню куплена, а ця була весною. Ось така різниця між ними. Саджанці приблизно були однакові. Але ось подивіться, наскільки вона Має велетенські розміри. Є ще у мене бузина пуверулента, і є в мене ще бузина Мадонна. Мадонна, ну, більш-менш, чомусь вони в мене не там посаджені, і цей рік вони, ну, якось би геть не схожі на бузини, які мають гарні, я ж кажу, темпи зростання. А пуверулента, взагалі, здається, вона от-от пропаде. Не знаю чому, ну, мабуть, все-таки, ну, не сподобалось їй місце. Ну, і у бузини пуверулента, ну, дещо ріст менший, ніж, наприклад, у цих бузин. Зараз я наживцюю, зараз наріжу живців, підготую і повернусь тоді до розмови. Нарізала ось такий гілляк, як бачите, зараз я їх буду готувати для посадки, робити з них з гіллячок, з гілочок буду робити живці. Так, наживцювала. Ось такі живці, низ косо, верх рівно. Тут є різні і товщі, і тонші, ну, які були, такі і підготувала. Як бачите, у бузини Аурео вже брунічки такі от-от, ніби весною, а ось у Black Lace ще нема нічого. Тут є такі аж коріння, ну, яке було, от і подивимося, які кращі і взагалі чи це потрібно робити. Зараз під бутилку їх і потім вже покажу результат. Ні, результат, звичайно, я покажу <laughs> весною, навіть вже десь влітку. Ну, а зараз сам процес покажу. Ну, все, нагорну чуть-чуть землі, на бутилки одягну, ось воно приміряно так, закрию і нагорну чуть землі біля бутилок, щоб їх не понесло, бо тут вітер великий. І будемо чекати весни. Поливати не буду, тому що дуже-дуже мокра земля. 2 дні підряд перед цим ішов дощ. Ну і це мої ось бутилочки із живцями, які були ще з осені живцьовані. І ось трошки прикрити листячком. Ну і будемо сподіватись на результат. А оцінити, чи варто це робити, чи не варто, ми зможемо вже тільки в наступному році, десь ближче туди, до травня місяця. <clears throat> Чи потрібні ці експерименти? Ну, звичайно, потрібні. Тому що якщо ми не будемо експериментувати, ми не дізнаємося результату. А по-друге, міняється клімат, міняються зими. І те, що буквально років 5-6 назад нам було категорично заборонено, то вже зараз це є нормою, так, навіть для півночі. Ну ось, друзі, таке моє відео. Ну, <laughs> знаєте, якщо подруга саджає, живцює, то чому мені не спробувати? Це ж як вірус, розумієте? Ми садівники, ми є хворі люди. Ми є хворі, ось цей вірус квітникарства нас <clears throat> подолав, він в наших душах, в наших серцях, тому ми не такі, як всі інші, ми не стандартні, ми квіткомани. Ну, друзі, бажаю, щоб ця зима була дуже-дуже швидкою, тихою, мирною, звичайно, переможною, щоб наші хлопці зуміли відстояти наші землі. Ми будемо допомагати всім, чим можемо. Всім, абсолютно всім. Підтримка їм найнеобхідніша. І донатами, і морально, і просто тому, що ми їх любимо. І без них все це у нас не вийшло б. Тому всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.